Благодійному фонду «Карітас-Хмельницький» двадцять років. Відзначають ювілей в обласній філармонії. Тут влаштували концерт та благодійний ярмарок, гроші з якого спрямують на потреби організації.
Ми сьогодні святкуємо таке велике свято. От, і на цьому ярмарку представлені вироби, які робили наші е, працівники, наші дітки на майстер-класах. Це все продукція для того, щоб зібрати кошти для благодійного фонду і використати їх на потреби.
Від початку повномасштабного вторгнення «Карітас» направив свою діяльність на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Це гуманітарна, соціальна, грошова та інші види допомоги.
За період вже майже восьми місяців ми надали допомогу більше як сорока тисячам бенефіціарів. У нас багатоцільова допомога. Ми допомагаємо як продуктами харчування, як засобами гігієни. Ми облаштовуємо зараз їм комфорт перебування під час зимового, зими, тобто закупляємо дрова, там, де є пічне опалення, надаємо гранти на оренду житла, надаємо гроші за роботу.
Наталія Бортюк працює в «Карітасі». Вона куховарить для внутрішньо переміщених осіб. В команді п'ятеро людей. Разом вони готують до трьохсот порцій гарячої їжі на день.
Відчуваю те, що люди хочуть їсти. Ви знаєте, і коли вони їдять ту їжу, вони плачуть. От є такі люди, які дуже дякують, тому що вони дуже пережили великі голода, вони сиділи в підвалах. І на сьогоднішній день з великою душою, радістю і теплотою я готую цю їжу. Я не знаю, чому вона отримується так, получається така смачна. Ну, як я кажу нашим отцям, ви молитеся, а мої руки роблять.
Один із проєктів «Карітасу», спрямованих на допомогу переселенцям у нашому місті, це соціальне таксі.
Ця послуга надзвичайно важлива, тому що через соціальне таксі ми можемо людей, які раніше ніколи не виходили з домівки, зараз привести не тільки там в медичні соціальні заклади, а, наприклад, там на концерти, да, і так далі.
Це підвезення людей, внутрішньо переміщених осіб, кому потрібно до лікарні, кому потрібно вирішити свої питання, вони надають транспорт, теж перевозять людей. Це дуже, вважаю, дуже класною ідеєю, і взагалі вони прогресивні, дійсно правдиві патріоти і допомагають не тільки Хмельницькій обласній військовій адміністрації, але і всій нашій країні.
Звернутися за допомогою до благодійного фонду «Карітас-Хмельницький» можна за номером телефону, вказаному на сайті організації. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.